Неозброєним оком видно, що два стовпи вздовж залізничної колії стоять, м'яко кажучи, похилившись. Вони стоять посеред поля, і коли камерою наблизили зображення, стало зрозуміло, що обидві конструкції прогнили всередині повністю. Депутат, який це побачив, розповів, як шукав відповідальних.
Звернувся, звичайно, у РЕМ, Заставнівський ж наш РЕМ. Вони були спеціалісти, говорили, вони говорять, що це є власність Львівської желізної дороги. Да. На що ми дзвонили в Івано-Франківськ, диспетчерську, говорили там з диспетчером, він сказав, що кошти заплановані були і в 15-му, і в 14-му, і в всіх роках були, але ніхто нічого не робить.
Коли в районі з'явився представник Укрзалізниці, пан Віктор привіз його безпосередньо до проблемних об'єктів. Той зафільмував і пообіцяв розібратися. Телефонуємо йому безпосередньо на мобільний.
Ми з вами розмовляли вчора після обіду. От, і ще відповіді немає нічого. Я не готовий вам відповісти, коли воно буде зроблено.
Фахівці місцевого РЕМу говорять, що максимальне життя обох опор до зими 2018-го. Тож або їх замінять, або ми дізнаємося, що трапиться у випадку, якщо 10 кіловат потрапить на вологу землю. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.